Шановне товариство, на цьому тижні відбудеться позачергова сесія, на якій ми будемо розглядати питання оздоровлення дітей, надання доступу до інформації про землі громади, а також повторно розглянемо питання створення відділу архітектури для подальшого створення просторового плану. Хочу наголосити, що дане питання є надзвичайно важливим для кожної громади України, в тому числі і для нашої. Без чіткого бачення плану зонування території громади неможливо говорити про розвиток ні економічний, ні соціальний, ні інфраструктурний. Без просторового планування ми не зможемо рухатись далі. Не зможемо залучати інвесторів, будувати і розміщати нові об'єкти, ефективніше використовувати землю громади, створювати додаткові робочі місця. І, звісно, не зможемо поповнювати бюджет громади. У цьому напрямку вже зроблені перші кроки. Проінвестовані кошти у розробку просторової документації, а у вересні минулого року на засіданні 61-ї сесії більшістю голосів затвердили завдання на розроблення комплексного плану просторового розвитку Медвинської громади. Але потрібно рухатись далі. Тому необхідно, як цього вимагає держава, створити відповідний відділ, який матиме юридичне право займатися підготовкою всієї необхідної документації та звертатись за фінансуванням до держави і донорів. На жаль, на попередній 75-й сесії депутати групи Володимира Замирайла «Справедлива громада» не підтримали рішення про створення відділу і знову продемонстрували свою недалекоглядність і незацікавленість в подальшому розвитку громади. До речі, це не вперше. І минулого року, коли затверджувалися завдання на розроблення просторового плану нашої громади, вони навіть не з'явились на сесію. Шановні обранці громади, переконливо наголошую, просторовий план – це не формальність, це основа всіх рішень, своєрідна карта майбутнього, яка дозволить нашій громаді розвиватися, бути сталою і успішною. Шановні депутати і депутатки, переконливо закликаю вас прибути на сесію та підтримати важливі рішення щодо майбуття нашої громади. Слава Україні!